Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR. В цьому відео хочемо познайомити вас із дуже важливим етапом кузовного ремонту, а саме шліфування поверхні абразивними матеріалами. Для шліфування проблемних ділянок, зняття пошкодженої або старої фарби, а також перетирання проміжних шарів, майстри використовують різні типи абразивних матеріалів, про які саме поговоримо далі. Найпопулярнішим видом є абразивний папір в рулоні. Це абразив на паперовій основі, який застосовується переважно для ручного шліфування в тандемі із ручними шліфувальними блоками різного типу та форми. Також цей абразив підходить для деяких вібраційних машинок. Градації зернистості цього абразиву від сорока до чотирьохсот, що ідеально підходить як для первинної обробки поверхні, так і для перетирання проміжних шарів. Наступний тип абразивного матеріалу – абразив на поролоновій основі. Теж застосовують для ручного шліфування, але на відміну від попереднього, він є еластичним. Це дозволяє проникати в незручні місця без перелому абразиву. Поролонова основа дає нам більший контроль процесу шліфування, що не допускає протирання поверхні. І найголовнішими перевагами є можливість застосування при вологому шліфуванні та більші градації до тисячі. Для шліфування та абразивного полірування поверхні з водою майстри застосовують абразивні листи на водостійкій основі. Широкий спектр зернистості, а саме від ста двадцяти до п'яти тисяч, дозволяє використовувати листи на будь-якому етапі обробки поверхні. Для шліфування рівних або злегка вигнутих поверхнях у великих масштабах використовують абразивні полоси, які кріпляться на ручні рубанки. Ці полоси мають основу, яка надійно кріпиться до підошви рубанка або до рубанків із зажимами. Також їх часто роблять із отворами, що дозволяє пропускати крізь себе пил, продовжуючи життя полоси. Для обробки поверхні машинкою майстри використовують абразивні круги. Окрім різної зернистості, вони відрізняються діаметром. Найпопулярніші сто двадцять п'ять і сто п'ятдесят міліметрів. Досить широкий асортимент кругів дозволяє використовувати їх на всіх етапах обробки поверхні. За матеріалом основи круги бувають паперові, пластикові та сітчасті. На паперовій основі найбюджетніші, зазвичай для сухого шліфування. На пластиковій основі водостійкі, зазвичай для вологого шліфування. Сітчаста основа пропускає крізь себе пил та запобігає швидкому зношенню круга. Якщо потрібно заматувати старе лакофарбове покриття або загалом здійснити процес матування, використовують скотч брайт. Цей матеріал високоеластичний та водостійкий, що дозволяє застосовувати його із матуючими пастами, водою чи на суху. Колір відповідає за жорсткість скотч-брайту, де зелений найжорсткіший і жовтий найм'якший.
Абразивні губки, так звані пади, гнучкий та м'який, часто двосторонній матеріал для шліфування як на суху, так і на вологу обробку. Застосовується на різних етапах механічної обробки, в основному для матування поверхні та абразивної поліровки. Якщо ж мова йде про усунення дефектів після фарбування чи лакування, використовують спеціальні абразивні прямокутники толікат, які застосовують на резинових блочках толіблок. Градації абразивів від вісімсот до двох з половиною тисяч дозволяє легко впоратись із потьоками, напливами фарби чи дрібним сміттям під шаром лаку. Цей лист має клейку основу для надійної фіксації на поверхні блочка. Для локального зняття лакофарбового покриття використовують спеціальний круг з твердого пластику корал. На високих обертах кораловий круг знімає шари фарби, не пошкоджуючи поверхню кузова. Існує декілька варіантів кріплень на дриль чи до кутової машинки. Ці диски бувають чорними, це м'якші та гнучкіші, та фіолетові, тверді та негнучкі. Пелюсткові та відрізні круги використовуються для грубої зачистки поверхні та відрізання частин металу відповідно. Їх абразивність груба та переважно не більше ста двадцяти. Застосовується в тандемі з кутовими шліфувальними машинками. Всі вище перераховані абразивні матеріали ви можете знайти на полицях магазинів «Світлофор». Ми пропонуємо повний асортимент товарів на будь-який бюджет. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що би ви хотіли дізнатися в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».